Рада знову в облозі цього разу громада вимагає пояснень на підставі, чого закривають філію 12-ї школи, та що буде далі із долею її учнів. У селищі Червоний шлях проживає більше чотирьох тисяч жителів. А у філії 12-ї школи навчаються близько 50 дітей. Люди розповідають, питання про закриття навчального закладу виникало неодноразово. Однак батьки разом з вчителями та органами самоорганізації населення щоразу відвоювали свою школу. Але цьогоріч її таки закрили. Але поставити людей до відома чомусь забули. На сьогодні із приміщення школи вивезли все обладнання і меблі. Діло дійшло до того, скажуться мешканці, почали знімати ліноліум із підлоги та викручувати. Лампи, котрі люди купували своїм коштом, ми е купляли за свої кошти меблі, кухонні, Ми купляли штори, тюлі. В общем, е гроші потрачено приблизно 20 тисяч. В разі закриття навчального закладу малечі доведеться їздити на навчання в основне приміщення школи, котре знаходиться за декілька кілометрів по вулиці на Риманівській. Шлях до неї проходить монастирським серпантином, який перебуває в аварійному стані. Узимку через ожеледицю рух по цій дорозі взагалі неможливий. а Отже, доведеться об'їжджати Полтавою. Це займає чимало часу. Якщо їздити возити їх в об'їзд, це мені треба її будити в 5 часов в ранку, щоб вона встала, поснідала і поїхала до школи. Якщо вона нас на автобус, значить, або зламається автобус, діти не зможуть відвідувати школу. Люди обурені діями влади, Запевняють, кожного разу, що вони звертались по допомогу. Отримували чергові обіцянки, які досить кардинально розходяться з діями. Мамай, наш шановний мер, сказав, возіть дітей на гуртки. Він до нас приїжджав у школу, ми запрошували його. Він сказав, поки він буде, при владі школу не закриють. Цього разу обурені городяни вирішили отримати такий відповідь на хвилюючі їх запитання, і штурмом взяли кабінет Наталії Дорохової, начальника міського управління освіти, якої, на жаль, на робочому місці не опинилось. На відміну від особистих речей, до людей вийшла її заступник. Вона, начальник управління освіти, виїхала в справах. Більше я вам нічого об'ясняти не буду. Люди вирішили не розходитись, а прямо у кабінеті разом із дітьми, які прийшли також відстояти свою школу, зачекати на чиновницю. Мені дуже подобається вчитися у школі номер 12 на червоному шляху. Мені, у мене там багато друзів, а ще мені дуже подобаються викладачі. Мені зручно добиратися, де ще на не не червоному шляху, а до того потрібно дуже багато ходити пішки. Коли все ж таки Наталія Дорохова повернулась, люди сіли за стіл перемовин, але конструктивного діалогу так і не вийшло. Ання мешканців червоного шляху, чому влада, приймаючи таке відповідальне рішення, не прислухалась до думки громадян. Чиновниця послалась на статтю закону закону України про загальну середню освіту, де тут чітко вказано, що державні та комунальні загальноосвітні навчальні заклади створюються відповідно місцевими органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування. Все тільки для сільської місцевості потрібна згода громади. Ми неодмінно будемо стежити за протистоянням жителів червоного шляху та міської влади, адже люди обіцяють, що якщо до них не прислухаються, то незабаром перед міською радою буде оголошено безстрокову акцію протесту разом із розгортанням наметового містечка.